Тому що вони мають багато пустоцвітів. Так, от є от такий, такий, він зразу з пазухи цього дає нам огірочок. А є ось пустоцвіти. Верхівка в ньому має бути прищіпнута. В цьому прищіпнув чи забувся? Мабуть, прищіпнув. От. Тепер дивимося. От була прищіпнута верхівка на такому огірочку. Це я зробив чуть раніше, просто ну, не встигаю. І тут прищіпнута, бачите, верхівочка. От, і зараз вже починають на них, на пасиночках. Ще так не можу показати, але є місця, що вже починають йти пасинки, на них огірочки. Тому ще очікуємо. Сьогодні третє липня. І в такому стані наші огірки. От, бачите, от пішов, було прищіпнуте. Так, де це? Бачите, от. І пішов огірочок. Ось для прикладу вам, щоб знайти от центральний пагін. Не цей, а ось цей. Бо путаю. Йде він догори. Він там прищіпнутий. Від нього з пазухи пішов пасинок. І цей пасинок вже має огірок. Це такі огірки, які сортові. Так само на цьому. Пішов пасинок. Звідси з пазухи. Бачимо, так? Ось. Пішов. І ось тут уже є огірочок. Бачимо. Тобто, якщо багато пустоцвітів, на висоті метр, десь я метр півтора, прищіпуємо верхівочку, прищіпуємо верхівочку. І з пазух, з пазух цих будуть йти ось такі, на них мають бути огірки. Дякую за увагу.